У першій половині VII століття біля кордонів Візантії з'явився новий ворог – араби. Під прапором священної війни в ім'я Аллаха вони розпочали стрімке завоювання візантійських східних провінцій. З 636 року по 642 Візантія втратила Сирію, Палестину, Верхню Месопотамію, а ще через півстоліття Північну Африку. Незабаром араби поклали край і пануванню флоту Візантії на морях, створивши могутній флот і відібравши у візантійців острови Крит, Сицилію та території на узбережжі Балканського півострова. Порівняно з добою Юстиніана І територія імперії зменшилася втричі. Починаючи з 672 року, араби кілька разів намагалися захопити Константинополь. Однак візантійці відбивали їх від мурів міста, а арабський флот було знищено грецьким вогнем. У 717 році араби втретє розпочали штурм Константинополя величезною суходільною армією і флотом із 1800 кораблів. Та завдяки рішучим діям візантійського війська на чолі з імператором Левом III Ісавром ворога пощастило зупинити і відкинути від міста. Із 1800 кораблів в арабів залишилося лише 5. Із 200 тисяч воїнів урятувалося лише 30 тисяч. Боротьба проти арабів спонукала Лева III Ісавра реорганізувати візантійську армію. Імператор вирішив створити кінне військо, однак озброєння кіннотника коштувало доволі дорого. Тоді візантійці вирішили запозичити досвід арабів. Вони роздавали землі із селянами, щоб їх обробляли, воїнам, які за прибуток від цих земель могли купувати коней та озброєння. Але здійснення цієї ідеї вимагало вільних земель для розподілу. Великими земельними ділянками володіла церква. Можливість отримати їх з'явилася в імператора завдяки руху іконоборців, приводом до якого стали суперечки між прихильниками і супротивниками вшанування ікон, хрестів і святих мощей. Супротивники вшанування ікон твердили, що поклоніння іконам є ідолопоклонством, оскільки це поклоніння речам, а не Богу. Але прихильники вшанування ікон були іншої думки. Вони вважали, що в іконах та інших святих предметах присутня Божа сила. Тоді Лев III вирішив скористатися із цих суперечок і в 726 році видав указ про заборону поклоніння іконам, розпочавши відбирати землі в монастирів.
Мирянам пояснювали, що вшановувати треба Бога, а не його зображення. Ділянки відібраних монастирських земель надавалися візантійським воїнам-кіннотникам. Населення Візантії розкололося, військова знать підтримувала імператора, а більшість простого народу й духовенства засуджували його. Боротьба між прихильниками та супротивниками шанування ікон тривала понад століття. Нарешті, у 843 році шанувальники ікон перемогли, культ ікон було відновлено, а іконоборців засуджено церквою. У цій боротьбі загинула велика кількість шедеврів візантійського мистецтва. Рух іконоборців дав можливість Леву III Ісавру створити візантійську кінноту, що перетворилася на окрему суспільну верства, на зразок західноєвропейських лицарів. Наступним етапом Візантії стало правління Македонської династії. Засновником Македонської династії став імператор Василій І. Він народився в селянській родині. Під час одного з болгарських набігів потрапив у полон і тривалий час жив серед своїх поневолювачів. Після повернення до Візантії Василій улаштувався конюхом в імператорських стайнях. Завдяки своїй красі, розуму, силі та іншим здібностям він зробив карколомну кар'єру. Із конюха виріс до співправителя імператора Михаїла III. Імператор швидко став відчувати небезпеку з боку свого співправителя і наказав його вбити. Проте Василій виявився спритнішим, убив Михаїла III і сам став імператором. Щоб не втратити владу, він установив порядок, за яким престол могли успадковувати лише члени правлячої династії. Завдяки цьому представники Македонської династії правили Візантією до 1081 року. Доба правління Македонської династії стала часом розквіту Візантії. Константинополь перетворився в найбільший на той час торгівельний центр, а візантійські купці підпорядкували собі всю територію між Заходом і Сходом. Саме завдяки розвитку торгівлі до скарбниці імператора надходили такі прибутки, яких не мав жоден із королів Західної Європи. Наприкінці IX століття Візантія розгорнула активну діяльність із християнізації сусідніх варварських народів. Посланці Константинопольського патріарха відправлялися нести світло християнської віри до сербів, болгар і у Велику Моравську державу. Проповідники Кирило і Мефодій створили слов'янську абетку і переклали Біблію слов'янською мовою, що створило умови для поширення християнства серед слов'ян. Саме тоді прийняв християнство київський князь Аскольд.
Від другої половини IX століття Візантія перейшла в наступ і розпочала тривалі війни за повернення втрачених територій. Найбільших успіхів досяг імператор Василій II Болгаробієць. Правління Василія II розпочалося за тяжких часів. На землі імперії почалися набіги болгар. Цар Болгарії Самуїл, скориставшись тривалими візантійськими заколотами знаті проти імператора, захопив східну Болгарію і частину Сербії. Коли заколотники у 987 році почали наступ на Константинополь, імператор звернувся за допомогою до князя Київської Русі Володимира. Руська дружина допомогла імператору придушити заколот. Для закріплення союзу з могутнім князем візантійський імператор погодився видати за нього свою доньку Анну за умови, що Володимир прийме християнську віру. Василій II розпочав тривалу війну проти Болгарії. Лише у 1014 році він домігся вирішальної перемоги над болгарами і розгромив військо царя Самуїла. Однак цього імператорові виявилося замало. Василій II здійснив акт небаченої жорстокості, за що одержав прізвисько болгаробійця. Він наказав виколоти очі 15 тисячам полонених, залишивши на кожну сотню поводиря з одним оком. Коли цар Самуїл побачив армію сліпих, що прийшла до Болгарії, він не витримав цього видовища і помер від жаху. Василій II приєднав ослаблене болгарське царство до імперії. Одночасно імператор вів успішні війни в Азії та Закавказзі, планував звільнити від арабів Сицилію, але під час підготовки до цього походу помер. Василій II Болгаробієць зробив Візантійську імперію наймогутнішою державою Європи, але й спричинив її занепад, витрачаючи всі сили імперії на завоювання нових земель. Ослаблення Візантії стало однією з причин її поразки в боротьбі з новими ворогами – турками-сельджуками.